WTA 500, Страсбург, ґрунт покриття 1/8. Друзі, всім привіт від заядлого дачника. Пряміком пряма трансляція з моєї дачі. І я навіть між роботами не забуваю про наш канал. Отже, як і обіцяв, додаю до тих двох блоків в 1/8 у дівчат на цьому чудовому, досить відносно представницькому, як для WTA 500 турнірі, ще два блоки, тобто ще 4 матчі, де з кожного пари матчів переможеці виходять одна на одну вже в 1/4, будуть зустрічатися у чвертьфіналах. Так що, друзі, буду дуже лаконічно видавати свої думки і варіанти прогнозів. Лише хочу нагадати, хто ще не підписаний досі на наш канал, підписуємось, ставимо вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка від нас, від вас, нашому каналу. Дякую всім. Отже, такі у нас виходять подвійні блокові матчі. Хаддад Майя, Крюгер. Тут, в цьому протистоянні, я вибираю перемогу Крюгер мінус 2,5 по геймам. 1,72. Крюгер в чвертьфіналі. Далі переможеця цієї пари виходить на переможецю пари Наварро-Блінкова. Наварро 2-0 по сетах. Мій вибір. 1,75. Я обіцяв, буду коротко і лаконічно доводити свої думки, тому що знаю, ви бережете свій час так само, як і я. Надіюсь, такий формат буде більш сприйнятливіший, ніж, як ви кажете, товкти воду у ступі. Отже, відповідно до мого прогнозу, Наварро виходить на Крюгер у чвертьфіналі. Саме це я і хотів довести по цьому блокові. І залишився у нас четвертий блок, який складається з двох матчів так само. ПЕГУЛА-КАЛІНСКАЯ, Коллінз Радукану. Коллінз Радукану, тут я просто вибираю перемогу Деніел Коллінз. Вона більш потужніша і більш досвідченіша. Перемога Коллінз 1,81.
І Пегула Калінська впевнена і відносно швидка перемога Пегули. Пегула 2-0 по сетах. 1,94. Дивіться, друзі, що виходить. Я засягнувся на те, що навіть у чвертьфіналах, крім американських тенісисток, не буде вже нікого. Такого я не пам'ятаю. Можливо, було таке, коли у чвертьфіналах вже не в півфіналі, не у фіналі, а саме вже в чвертьфіналах. Тобто це виходить, що звідси вийдуть тільки американські тенісистки. Напишіть свою думку. Можливо, десь я помиляюсь. Можливо, наприклад, Адат Майя може Крюгер прибити. Напишіть. Можливо, Радукану зможе виграти у Колінз. Можливо, я не правий. Або Калінська у Пегули. Чи Блінкова у Наварро. Але я думаю, все ж таки шансів тут більш у мене. Я натякаю на тому, що в одній четвертій будуть американки. Ось із цих двох блоків я маю на увазі. Я не маю на увазі там перші блоки, де я давав прогнози, що вийдуть, наприклад, Рибакіна, Лінет. Тут, бачите, тут уже не американки. Бускова, Бадоса там є, Самсонова. А ось із цієї частини турнірної сітки у мене виходить по всім чотирьом матчам 4 американки. Буде так чи ні? Напишіть свою думку. Дуже цікаво мені завжди, як думаєте ви. Не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші неймовірні, чудові лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це крута мотивація, головний стимул і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. До зустрічі. Слава Україні! Скоріше нам перемоги над рашизмом. Мирного неба, бажаю всім міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Всім па-па.